Псалом 102. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так і він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку над тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа, його анголи, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царування Його. Благослови душе моя Господа.